Я перша відкриваю. Вау, це піца! Прекрасна з сиром та ковбаскою салямі. Як вона тягнеться! Неймовірно гаряча, соковита. О, чудова піца! Дуже смачна. А, смакота просто. Я теж таку хочу. Відкривай. Що там? Вау, мені також дісталася піца. Але вона вся замерзла. Як же мені її їсти? Просто крижана. Вона не кусається, сир не тягнеться. І навіть ковбаску не дістати. Ммм, що ж вигадати? О, поб'ю її об стіл. Не допомогло, я зла. На, візьми шматочок. Пригощаєш? Дякую. О, яка смакота. Давай скинемось. Давай. Один, два, три. Yes! Я тебе перемогла. Вау, яка смакота! Це що, рідка насолода? Так і хочеться її з'їсти. Але що це таке? Я не знаю. Відкривай свій. Добре. О, це чупа-чупс! Як чудово! Я обожнюю чупа-чупси. Зараз я його оближу. Ой, мій язик. Мій язик застряг у цукерці. Я не можу його відтягнути. Що ж робити? Допоможи. Е, як же мені тобі допомогти? О, зрозуміла. Давай польємо водою. Мій бідний язик. Фух, дякую. Я рада, що допомогло, але як мені з'їсти карамель? А, я вигадала. Така смачна. А чи вийде зробити бульбашки? Ура! З'їм їх. Будеш? Ні, дякую. Разом? Так. Вау, локшина, це круто. У мене теж локшина. Слухай, можна я буду першою? Ок? Клас! Але що це з нею? Це ж просто цегла з локшини. Як її їсти? Це просто неможливо. Мабуть, я утримаюся. Да уж, нічого собі. А я з'їм свою. У мене чудова смачна локшина. Чудова. О, ні, яка гостра. Пожежа у роті. Палаю. А, ледве-ледве все пройшло. Фух, жах. О, яка краса, дякую. Тепер у мене гаряча локшина. З'їм її смачно. О, ні, вона також така гостра. Це навіть весело. Добре, ще з'їм. А я от, мабуть, утримаюсь. Так, на цей раз я перша. Ок. Цікаво. О, який смачний шоколад. Але він якийсь дивний, ніби рідкий. Значить, будеш його пити, а не їсти. Що ж робити? Вигадала. Я заморожу шоколад. Тепер надріжу упаковку і дивись, що робитиму.
Можна таким чином отримати смачне шоколадне серце. Супер вийшло, дивись. Клас! А тепер воно вирушає до мене до рота. О, як хрумтить! Смачно! Відкривай! О, а в мене ціла смачна шоколадка. Зараз я її. Ой, тільки вона не кусається. Ой, вона якась зовсім крижана. Її неможливо надкусити. Її зовсім неможливо з'їсти. Але так хочеться. Ах, як же хочеться. Може, якщо постукати, буде краще? Ні, доведеться просто сумно лизати її. Так буває. А я робитиму різні фігурки. З'їм ось цю шоколадну квіточку. Смакота. А вже ж. Зараз я. Що тут? О, це ж соковиті смачні нагетси. Гарячі, ароматні. Який запах. Треба терміново їх з'їсти. Ой, ніжки смачні, тануть у роті. Неймовірні, апетитні. Я з'їм всю упаковку. Слухай, що в тебе? Е, що це? У мене також нагетси, тільки заморожені. Я їх відкрию, але як їх їсти? Спробую так. Вони навіть не кусаються, ними не можна харчуватися. А мої чудові. Останній шматочок. Ах. Навіть прикро. Що ж вигадати? Щипці, точно, вони підійдуть. Вау, та ти просто майстер. Здається, готово. Ой, вони такі гарячі, але хрумтять здорово. Смачні, ням-ням. А тепер так підігрію всі нагетси. Так. А давай перша я. Хочу сюрприз. Відчинила. Вау! Кава Starbucks? Але що з моїм напоєм? Він заморожений. Так, точно, як із Північного полюса. Я знаю. Я поміняю їх. Тепер все готово. Дивись. Ой, налякала. Ось, будь ласка. Дякую, смачна кава. Але що з нею таке? Вона ніяк не виливається. Заморожена повністю. Співчуваю. Але як мені її пити? Нечесно. А в мене такий ось смачний напій. Блаженство. Це неймовірний смак і солодкі маршмеллоу. Така смачна кава у поєднанні з такими повітряними маршмеллоу. Смакота. Ось це не пощастило. Раз, два, мій, твій, відкриваєш. О, чудово! Це захоплення. Хрумкі вафлі з начинкою. Але вони, схоже, холодні. Так, зовсім не ріжуться. Чи ніж затупився. Відкривай тепер ти. Згодна. Вау! А у мене чудові гарячі вафлі зі смачною начинкою. І чудово ріжуться. О, спробую шматочок із задоволенням. Апетитні, смачні, солодкі. Неможливо відірватися.
А мої як дерев'яні. Я спробую з'їсти шматочок, але вони зовсім не гризуться. Може так? Або так. Розіб'ю їх об стіл. Ось так. Ну, хоч щось. Ну що, місіс Кухар, час би нам приступити до нашого челенджу. Я хочу, щоб у першому раунді ви почастували мене смачними бургерами. Гей, бачите? Приступайте. З легкістю. Бургери я готую краще за всіх. І я точно знаю, що треба почати з того, щоб підсмажити булочки. Якщо ти використовуєш куповані, звичайно, але справжній кухар має вміти готувати булочки самостійно. Це робиться дуже швидко, але потім бургер буде набагато смачнішим. Ну, звісно, скільки дешевих понтів. Подивимося, чи ти будеш так хвалитися, якщо твої булочки вмить почорніють. Емо, а що там таке? Нічого там нема. Навіщо ти мене відволікаєш? Стоп! Це ще що таке? Чому моя булочка стала такою темною? Це дуже схоже на чорнило кальмару. Точно! Це ж геніальна ідея. Чорні булочки виглядають куди крутіше. Саме час поставити булочки в піч, щоб вона запеклася. А я, мабуть, перейду до фаршу, тому що головне у бургері – це смачна котлета. А вони в мене будуть сирні. Що може бути крутіше? Дивіться, які гарні. Легко. Найкрутіше може бути бургер тільки з морепродуктами. Такий подають лише у найдорожчих ресторанах. Ось колись бачила котлети з креветок та крапових паличок. Саме такі я зараз і приготую. Я точно знаю, як зробити так, щоб вони вийшли дуже смачними. Між іншим, і гарними також. Це буде вже занадто. Люди люблять більш класичні бургери. Наприклад, як той, що я майже приготувала. Залишилося лише зібрати. Тільки подивіться, який він величезний та апетитний. Твій бургер потьмяніє після того, як я приготую свій. У мого буде дуже незвичайний соус з авокадо, лимонного соку і приправ. Все просто потрібно добре збити в блендері. А потім можна і збирати моє дітище. От і все. Саманта, поразка тобі забезпечена. Це ми ще подивимось. Джейн, час обирати переможця. Навіть не знаю, з чого мені почати. Мабуть, першим нехай буде ось цей класичний бургер. Такий я обожнюю. Неймовірно смачно.
Що ж, час переходити до модного чорного бургера. Для нього навіть рукавички є спеціальні. Подивимось, наскільки він смачний. Ну-ка. Ой, фу, що за гидота? Я терпіти не можу морепродукти та авокадо. Ні, бургер Саманти мені подобається більше. На цей раз він переміг. Що ми будемо готувати у другому раунді? Я дуже хочу стейк, соковитий та смачний. Просто. Від мого стейка ти не зможеш відірватися. Ну що, час починати. Чому б не зробити соус із вершкового масла? Не знаю, до чого такі приготування. Хороший стейк – це стейк, приготований професіоналом, тобто мною. Готувати на сковороді – це нудно. Домашній гриль – зовсім інша річ. Краса! Дурниця! Навіть на звичайній сковорідці можна дуже смачно готувати. Навіть вогонь можна використати справжній. Прикольно, але стейк на грилі все одно буде соковитішим і смачнішим. Це очевидно. А ось і ні. Ну що, настав час секретного інгредієнта. Справжній соус для стейку готується на основі меду, гірчиці та лимонного соку. Немає соусу, який найкраще підходить до м'яса. Упевнена, Джейн буде у захваті. І на цей раз перемога дістанеться мені. Непогано, але мій приготований заздалегідь соус із вершкового масла підійде набагато краще. А ще трохи помідорів та гілочка чебрецю. Джейн, настав час спробувати. Це точно. На цей раз почну зі стейка, який приготувала Емма. Подивимося, наскільки він смачний. Пахне просто приголомшливо. Неможливо смачно. Отже, можна куштувати стейк із соусом. Емма, ти велика молодець. Це правда просто нереально смачно. Тепер настав час оцінювати стейк від Саманти. Пахне він не гірше.
Oh.
Це просто божественно. Найкращий стейк, що я спробувала. Саманта, ти знову здобуваєш перемогу? Звичайно, адже я чудовий кухар. Ми готові до нового протистояння. На цей раз дуже хочу роли. Ваші імпровізації вітаються. Починайте. Легко. Знаєте, скільки рол я вже встигла приготувати? Тонну. І я точно знаю, що почати варто з варіння рису. Згодна. А слідом за ним піде огірок, який я наріжу на довгі скибочки. Рис готовий. Отже, я також можу переходити до огірка. Саманта, наші рецепти дуже схожі. Точно. Тільки ось подивимося, що ти робитимеш, коли твій рис раптово зникне. Вона навіть нічого не помічає. А де ж мій рис? Саманта, ти не бачила тарілку з рисом? Ні, я весь час займалася рибою.
Що ж, доведеться викручуватись. І мені на думку спала по-справжньому приголомшлива ідея. Чому б не зробити роли по-українськи? Для цього мені потрібно замісити суміш для млинців. Думаю, Джейн сподобається мій експеримент. Повинна визнати, що в приготуванні млинців я справжній спец. Вони завжди виходять рум'яними і дуже смачними. Ось так ось. Млинці готові. Що? Дивні у тебе вийдуть роли. Ось я зроблю все чітко за рецептом. Головне не забути листи норі. У мене навіть спеціальний килимок для ролів є. Він називається циновка. За її допомогою я надам ролам потрібний вигляд, а потім можна і рибку додати. У мене все виходить так, як треба. Ну що, мої найсмачніші роли готові. Залишилося тільки додати трохи васабі та маринованого імбиру. Круто, але мої роли будуть набагато оригінальнішими. Це будуть роли з бананом та варенням. Хто від них відмовиться? Ніхто. Усі люблять солодке. На додаток я поливаю їх полуничним сиропом. Ще побачимо, чиї роли Джейн оцінить більше. До речі, саме час це й дізнатися. Джейн, в нас все готово. Спробуй. Навіть не знаю, з чого почати. Мабуть, першими будуть класичні роли від Саманти. Непогано, але начебто щось не так. Я їла й смачніше. Побачимо, що приготувала Емма. Солодких ролів я ще ніколи не пробувала. Це дуже смачно. Емма, вітаю з перемогою. Нарешті, я довго чекала цього тріумфу.